Вітаю вас, друзі! Вітаю! П'ятниця, вечір, я Олексій Ляшенко. Хочу вас попередити, щоб ви мали на увазі, що кожна військова операція супроводжується інформаційно-психологічними діями. Що це? Ось Росія, всі кажуть, це гудить, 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 що Росія буде наступати. Буде наступати, що Росія буде вчиняти якісь дії, буде вчиняти якісь дії. І тому йде психологічна обработка людей. Раніше це було, воно було і в Другій світовій, але тоді трохи не так було, там по газетах якось, по радіо десь щось там було. А зараз же це інтернет, це все, мережа, знаєте, павутиння, світове павутиння інформаційних мереж. Так от дивіться, вони будуть писати, що вони вже всіх перемогли. Щось захопили, всіх вбили, американці вже на їх стороні, там британці вже спугалися, і все це буде йти, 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 розповсюджуватись, а наші люди будуть брати, брати. Я вас, друзі, закликаю, не треба. Довіряйте ще раз офіційним, перевіреним джерелам, тим, кому ви довіряєте. А навіть якщо ви щось почули, почитали, перевірте. Якщо це правда, то це правда, і вона буде. А якщо це ні, то це ні. Його нікуди не дінеш, не скриєш. А брехати будуть дуже багато. Дуже, дуже, дуже. Так що, друзі, там про евакуацію, про те, про те, про те, все перевіряйте з офіційних джерел. Це просто таке от попередження сходу спочатку нашої зустрічі. Будемо разом. Будемо разом, друзі. Дивіться, ось таким офіційним, де Олещук, голова протиповітряних сил, да, він сказав, що Чехія передала перший тренажер, винищувачі F-16 в одну з бригад тактичної авіації. Ось це правда. Чехія передала, в яку? В одну з повітряних бригад. Вже встановили, не знаємо. Працюємо, не знаємо. Для чого тренажер потрібен? Щоб була, знаєте, більш підготовка тих, хто вже готовий. Є якісь недоліки на тренажери підготувати, інших готувати. Я так думаю, що будуть інструктори. Я так думаю, що, можливо, вони вже й тут. Все можливе, да? Так що, а цих тренажерів планується 4 у нас, і це нормально, це класно. От цьому можна вірити, друзі. Йдемо далі. Да, далі, перед тим, як іти, хто ще не підписався на мій канал, друзі, я прошу вас підписатися. Хто кому сподобалось, підпишіться. Хто давно не підписаний, але дивиться, підпишіться. Натисніть дзвоничок, щоб були ми завжди разом, щоб ви могли підтримувати український YouTube, україномовний YouTube.
Тому що це наше, це ми. Ми всі разом боремося проти плисняви з півночі. За розповсюдження взагалі така подяка вам, за коментарі, за вподобаєчки. Дякую вам. Завтра у нас ввечері прямий ефір і буде цікаво, чому Порошенко став такий, чи був він такий, чому він так себе веде і чому Зеленському так тяжко. Ми про все, про все, про це за вами завтра поговоримо, друзі. Так от дивіться, йдемо далі. Україна стала рекордсменкою на Євробаченні. Наші виконавці 18 разів попадали в фінал пісенного конкурсу. Ну це, ну, ось дивіться, наша держава 18 разів. Ніхто стільки не був в фіналі. І це сталося завдяки досягненню виступу теперішніх виконавців Альони Альони і Джері Хейл з композицією «Тереза Марія». Да? І вони вийшли в фінал, але я почитав, що писали, що робили, що витворяли українці після півфіналу. Ну, дивіться, я як почитав, ну, 2-3 години не мог прийти до себе, просто коментарі почитав. Чому іноземці пишуть про нас добре? Чому наші льють лайно, не підтримують? Чому іноземці вражені виступом, а наші все, у наших все не так, лише один негатив, все неправильно. Джері співає не так. У Альони тіло інше. Ну це взагалі такий бруд поганий. Тіло у кожної людини, воно неймовірне, воно неповторне. І це тіло людини, яке воно є, таке подивіться всі на себе в дзеркало. Це сором, це стид. Музика для когось не така. Ви що, всі композитори або всі музикознавці? Я, наприклад, не розумію в теперішній музиці. Я не можу її обговорити. Навіщо? А комусь вона подобається. Це не можна робити з дивану, а ще більше з унітазу, з телефоном. Не можна це робити. Слова не такі, ви що, поети чи прозаїки? Хто ви взагалі такі? Чому весь світ під враженням наших представників? А тут сидять критикани великі і таке пишуть, що на голову не влазить на голову. Що в наших людях в голові? Що в нас не так? Чому ображати інших отримуєте задоволення? Чому? Так от, дівчата, вони співають, вони комусь подобається, комусь не подобається, це по-різному, але вони вийшли на Євробачення. Що б там не було, як би там не було. А ось той, хто критикує, або нещасливі, або просто нікчеми, або взагалі по життю ніхто. Ніхто. Розумієте? Ось вони читають ці коментарі. І як ви думаєте, у них настрій підвищується? Хтось скаже, а що ти там, а ти там потрібна у нас демократія, ми можемо. Так. Друзі, у нас був відбір.
Будь ласка, коментуйте, критикуйте, вказуйте, доповнюйте, робіть все, що ви робите, тільки по-людськи, нормальною мовою. Я б ніколи не казав порохоботи і не нападав би на порохоботів, якби вони розмовляли нормальною мовою, як розмовляю я. Але вони ж не такі. Вони не такі, тому з ними доводиться розмовляти їхньою мовою. Оце вони сприймають. Так і тут, поки йде відбір, будь ласка. Отут у нас в державі відбирайте, коментуйте, робіть, нормально сперечайтесь. Відбір закінчений. Є представники, все, ми українці, ми всі за українців, за наших українців. Комусь подобається, комусь не подобається. Так серед політиків, так серед дипломатів повинно бути, так повинно бути відношення до спортсменів. Ну будь до кого, хто представляє нашу державу в світі. Люди пішли на змагання пісенне. Виграли, не виграли. Ми вболіваємо за них, ми підтримуємо їх. Повернулися вони в Україну. Розбирайте, критикуйте, кажіть, ось так повинно бути. Ось до цього, потім ми разом, потім ми далі критикуємо. Оце я вважаю демократія, оце я вважаю нормально. А оце це лайно, яке принесли до нас Януковичі, Порошенки, Жебрівські і вся оця наволоч. Вона наволоч. Дивіться, що він пише. Зеленський давно підписав би мирну угоду Російської Федерації, якби не настрій українського суспільства. Хто? Кого? Жебрівський здав Донецьку область ДНРу, торгував з ДНРом повністю на крові, повністю запустив, ну, віддав все Ахметову, під Ахметовим разом з ним працювали, возили гроші разом з СБУ, з Порошенка, знищували залишки Донецької області як могли. Вони стирали, знаєте, і цю частину Донецької області, вони з неї зробили гетто. Вони строїли там база, оце робив і він зараз, Жебрівський, і він зараз що ж каже на Зеленського? Він каже, що він бувший прокурор, він злодій. Чому, житомиряни, ви мовчите, хто вони такі? Що таке Фармак? Як Кононенко та Луценко збагачувались разом з ним? Чого ви все мовчите? Зараз він створив якесь там військове формування, і вони готують знову переворот. У нас, знаєте, вони один за одним. У нього військове формування. А СБУ, АУ, подивіться на це. Просто подивіться на це, щоб не було таких покидьків, друзі. Ну і про парад вчорашній 9 травня. Ви знаєте, ще є одна причина, чому я Так от став відноситися, тому там мені пишуть, ти не такий, ти з Радянського Союзу, ти повинен підтримати. Та не ваше собаче діло, кого, коли, як я підтримую. Хто б там не писав, не ваше собаче діло. Ображайтесь на мене, не ображайтесь, я ж нікого не змушую щось і десь підтримувати. А ось я спеціально вніс оце в вечірню розмову. Трайдер Вангрінг, є таке видання Вангрінг, да, в Німеччині. І ось в архівах що пишеться. Ось мова оригіналу там англійська, але є наш перевод. І ось що там написано. Я вам от зачитаю цю цитатку повністю. Під час останнього періоду Другої світової війни та періоду окупації, що послідувала за ним, радянські солдати вчиняли масові сексуальні насильства за жахливих масштабів. За оцінками, радянські військові зґвалтували 2 мільйони німецьких жінок. Ну, давайте плюс-мінус. 2 мільйони. У віці від 8 до 80 років. Дітей не жаліли взагалі. Приблизно дівчаток молодих, приблизно 240 тисяч німецьких жінок загинуло внаслідок цих сексуальних насильств. Деякі з цих жінок були зґвалтовані 60, 70, 80 разів різними солдатами. Ви розумієте, що це таке? От зрозумійте. 100 тисяч таких зґвалтувань сталося в Берліні, що призвело до 10 тисяч смертей. Це сталося не тільки в Німеччині. Перші повідомлення про масові, друзі, зґвалтування радянськими солдатами надходили ще під час боїв за Румунію та Польщу. Поляки, ви наполовину росіяни, тому ви там і фермери, мермери, да? А румуни пам'ятають. Давайте, поляки, вам туди. Ви ж хочете дуже. Вам не подобається Бандера, але вам подобаються ці російські солдати. Спитайте у ваших матерів, спитайте у ваших бабусь, подобаються вони? Спитайте. Є також велика кількість повідомлень про те, як радянські солдати гвалтували радянських жінок. Це на звільнених окупованих територіях. І вони ненавиділи, приходили туди, ненавиділи і гвалтували тих, хто був в окупації, хто перенесли тяжкі муки, і їх все одно радянські солдати гвалтували. Але найбільше добре задокументовані дії радянських солдатів – це в Німеччині. Ну, німці скрупульозні. І зараз німці там ще потака. Страх. А страх – це вже генетичний страх. Да? Багато народилося напіврадянських людей. Напіврадянських, російських людей. Коли Йосип Сталін ставився проти дій своїх людей, він сказав: ми занадто багато повчаємо наших солдатів, нехай вони проявлять ініціативу. Тобто робіть, що хочете, це ваша справа. Давайте, грабуйте, насилуйте, Робіть, це ваша справа. Ось це Росія, друзі. Дуже шкода, що там були українці. Так, були, але вони були в тому середовищі. І ось коли людина попадає в якесь середовище, подивіться, нормальна, класна людина попадає в середовище Європейської солідарності, ворогів України, яку очолює Порошенко, Жебрівський такі, вона може стати такою ж. Це середовище, людина пристосовується до життя. І ось там, да, в радянській армії, на жаль, були українці. І тепер я розумію батьків, дідів, які не дуже хотіли розмовляти і розповідати про Другу світову війну. Дуже розумію, друзі. А Росія – це пліснява. Ну, вони не повинні вирішувати долю хоча б когось. Друзі, а я хочу вам подякувати за те, що ви допомагаєте. Я хочу подякувати донаторам. Величезна подяка. Мартинюк Світлані, 50 на 50. Особисто дякую вам, Світлана. <clears throat> Ярош Вікторії, Скрипа Євгенії, <clears throat> 50 на 50. Дякую вам, дякую вам особисто, Євгенія. Бірулін Сергію написав, як я вважаю за потрібним. Дякую, дякую, Сергій. Грах Олені, Петровській Катерині Монобанк, Лазебник Валерію, 3 перекази. Дякую, друже, дякую, друже. Євген просив без прізвища, але це давній наш друг. Дякую, Євгене. Тиснув руку. Велікову Георгію Монобанк, Панченко Миколі, 2 перекази. Дякую вам, Микола. Байтуріна Галині. Величезна вам подяка. Друзі, я розташував передачу дронів на двох фейсбучних і на телеграм-каналі, і тут розташую.
Як завжди, дякуємо підписникам і друзям Олексія Ляшенко. В цей раз нам привезли два малиша і привезли одного, який на дальнічки буде літати. Тому всім дякуємо. Давайте допомагайте, наближайте нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Подяка велика-велика виробнику Одін, фірми Одін, а також групи компаній Єдність, друзі. Це група компаній, яка є нашим партнером, і вона також додала свій дрон до наших двох. І вони виробляють комбікорма, Щедра Ніва, Топ-Корм, Best Mix, Feed Mix. Будь ласка, купуйте. Будь ласка, це наші партнери. Підтримуємо один одного, друзі. Монобанка відкрита на наступні дрони. Вони потрібні, потрібні, потрібні. Це, знаєте, як так, бездонна діжка. Щоб ви розуміли, дрони завжди, да все потрібно. Там живуть люди, там воюють люди, і їм також все потрібно. Я щиро дякую спонсорам. Завтра у нас же ж прямий ефір буде дуже-дуже-дуже-дуже цікаво. Ми розберемо програму «Ота да я Порошенка» і як воно було з Зеленським. Все це ми поговоримо. Сітки, сітки, риболовні сітки дуже потрібні. Звичайні риболовні сітки, якщо можна, з нитки. Це від дронів захист, поки нема ребу, а без Ви ж знаєте, сітки упала на сітку і все, той дрон може не взірватися. А так дуже наших, дуже тривожать. Маскувальні сітки, як я казав, посуд одноразовий і все інше. Я дякую вам за посилочки, дякую за те, що ми разом, дякую за те, що ми підписані. Хтось скаже, хватить дякувати, хватить, хватить. Ні, не хватить. Якщо ми разом, ми повинні дякувати друг другу, ми повинні друг другу допомагати і бути вдячними. Друзі, до завтра, до вечора. Україна переможе.